Вітаю глядачів мого каналу. Зараз ми будемо робити особистий розклад на місто Запоріжжя по ракетним ударам і терактам. Ой. Та що ж таке? Будь ласка, покажіть нам карти, ситуацію по місту Запоріжжю від цього часу 13:01, 8 серпня і плюс 24 години, яка буде ситуація з ракетними ударами. Будь ласка, покажіть то нам. Перша карта завжди показує то, що роблять противники. Ми бачимо цю карту, це мечова карта, хладнокровна. Вони мають ці шанси то робити, але це є проти них там. Це карта проти них. Вона показує, які вони є. Річ у тому, що коли оця карта в негативному плані, то це показує лишню злобу, лишню жорстокість, яка вже, в принципі, йде на мінус самим тим людям, які то роблять. І тут уже якось втрачається інтелект, втрачається розум. Розумієте? Він іде їм не на користь. Ну, от це я викладаю завжди 3-4 карти. То бачите, ну от зараз я викладу три карти. В принципі, ми проходимо цей кризис по почуттям, ми його пройдемо. Трійка посохів – це вогонь. Ми маємо стабільну ситуацію, ми маємо рішучість, ми маємо перевагу, ми маємо стойкість, впевненість і ми захищаємося. Якщо будуть удари, то вони не будуть страшними. Це, по-перше, їх зіб'ють. Давайте подивимося, чи будуть втрати людські від ударів. Ні, не буде. Чи будуть розрушені будівлі цивільні людей?
Дивіться, ну тут іде втрата, тут ідуть втрати матеріального плану, ідуть втрати. Угу. А промислові будівлі розруха. Теж схоже, що буде. Угу. Покажіть, будь ласка, нам ітогову карту. Жриця. Все ж таки янгол-хранитель у нас є. Все ж таки вона буде нас охороняти. Людських втрат не буде. То я кажу, що якщо щось тут трапиться, це не має. Ця карта означає, що в такому стані це є, як сказати, слово забула. Ну, коротше, є можливості матеріальні. То в такому стані їх нема. Потенціал. То тут потенціал в перевернутому плані, він нам в мінус. Тобто щось може постраждати матеріальне. Матеріальне. В цьому плані більш духовність іде в перевернутому плані, тобто буття, об'єднання, знання. Отут от якось воно, мабуть, таке щось трапиться, що може, вони не побачать ту ракету. Але жриця, вона є таким, знаєте, як янгол-охоронець. Янгол-охоронець, то я не буду, я навіть просто впевнена, що не буде великих розрух і втрат. Якщо оці хлопці наші не справляться. Я дуже сподіваюся, що вони справляться. Це те, що у нас по Запоріжжю. Те можливість завжди є, бачите, вони кидають, навіть не глядячи на те, що їм це вже не на користь. Їм самим то не на користь. Їм це в убиток, їм це Там, розумієте, там йде вже, ну, не хватає розуму, не хватає інтелекту. У них вже зашкалює дурня, ота, знаєте, дурь, дурість. Будь ласка, покажіть нам карти ситуацію на сьогодні від цього часу, плюс 24 години по місту Запоріжжю, яка буде ситуація з терактами, з взривоопасними ситуаціями, і якимось замінуваннями, тобто з якимось взривоопасною ситуацією у місті Запоріжжя. Покажіть нам то, як воно буде і чим воно скінчиться. Бачите, двійка мечова, це двойственна ситуація. Двойственна ситуація, але, бачите, йде донизу вогонь. Тобто енергії тут немає. Вони і хотять, і не можуть. І хотять, і не можуть. Ось так. Не буде ніяких тут терактів по цим картам. Це нові люди. Це людина вибирає, як їй розпорядитися, що їй робити. Це почуття. Ця карта в перевернутому, бо ми захищаємось, боїмося, тут уже йде жадібність, тут уже йде економія ближче до жадібності. Але це бажання захиститися, захистити своє, зберегти своє. Так що все тут нормально буде. Ну, трошки буде перегибчик. Але вони тут нічого не можуть зробити. Вони перед вибором не можуть вибрати, куди схилитися. Розумієте? І енергії в них немає. Немає вогонь, енергія йде донизу. От дивіться, я ще на них покладу. Маг перевернутий. Ну, вони не володіють тою ситуацією. Не буде ніяких терактів на цю добу. Взагалі не буде. Я навіть не хочу дивитися, що будуть робити наші хлопці. Ну і давайте подивимося на вейтах, на колоді вейтів. Я її вже помішала. Будь ласка, карти, покажіть нам ту ситуацію на цю добу від цієї години до 24, плюс 24 на добу. Яка буде ситуація в місті Запоріжжі з ракетними ударами? Покажіть нам ту ситуацію, як воно буде і як то нам, з чим то для нас скінчиться.
Мені так удобно, бо дуже велика колода, держати її в руках я не можу. Ну, дивіться, трійка мечова. Трійка мечова. Тут іде, знаєте, такий класичний треугольник в класичному варіанті. І хотять, і можуть, і будуть. Це я так вам в цьому контексті кажу. В контексті цього питання. Це ж не кохання у нас, це у нас війна. Ракетні удари. Можуть. І хотять, і можуть, і будуть. Все в них для цього є. Уміряність. Шикарно. Бачите, всі три карти показали, що все буде нормально, все буде в міру. І якщо навіть щось тут буде, покажіть нам, чи будуть втрати людські. Людських втрат не буде, але буде якась матеріальна, може, збитковість. Трошки постраждає щось матеріальне, фізичне, може теж постраждати, чисто так, символічно, бо чаші, ось, пожалуйста, гарні емоції, то тут, ну, не повинно тут такого нічого бути страшного. Не повинно. Вісімка йде донизу. Ні, нічого тут, вогонь не горить. Єдине, що не буде допомоги, бо може просто допомога перевернута, то більш похоже на жадібність. Це більше похоже на жадібність, вогню немає. По цим картам я вам можу теж саме сказати, що не буде ніяких ударів. Не буде. Ну, нам нічого збивати, як кажуть. На нас не буде летіти. Ну і давайте подивимося з вами. А якщо і буде летіти, зіб'ють. Бо ось, пожалуйста, вісімка. Вісімка. Вона йде донизу, то просто її зіб'ють. Це погано. Вогонь не горить. Все, нема вогню, нема ракет. Так, зараз я так позакидаю, щоб вони були в різних містах. Тут їх перемішувати дуже так нелегко.
Щоб вони не були з кучкою. І зараз подивимося по терактах на цих же картах. Дай Бог, що ця доба буде більш спокійна у нас, люди. Дай Боже. Я дуже рада, що ця доба, от вона вже закінчується до 4. Я вчора не пам'ятаю, о третій, по-моєму, робила, чи о другій, не пам'ятаю. Ну, десь так. Робила, і от вже закінчується. Дуже було багато зранку сирен, слава Богу, що все або пролетіло мимо, або позбивали. Будь ласка, карти, покажіть нам ситуацію від цього часу, плюс 24 години, тобто на добу, по місту Запоріжжю, яка буде ситуація з терористичними акціями, з диверсіями, з взривоопасними ситуаціями, замінуваннями, масове постраждання людей чи якихось взривів будинків. Тобто покажіть нам цю ситуацію, будь ласка. Вісімка перевернута. Це перша їх карта нашого противника. Тут буде йти, то, що вони не впевнені, то понятно, але тут ще йде зрада. Тут іде зрада. Тут іде зрада, не в общем, коротше, карта зрадника, причому він здасть то все. Естественно, його візьмуть в полон, він же ж не піде гулять. Ну і ось, бачите, гарний шанс. Все буде добре, у нас захист, імператор, шанс, все буде добре, люди. Сьогодні по диверсійним оцим справам, по терактам у нас все буде добре, бо з їхньої сторони буде зрадник, який то все розкаже. І ми приймемо всі потрібні нам речі, тобто це великий гарний шанс, і ми будемо мати захист і порядок. Ось так. Дуже добре. Дуже добре. Ось сьогодні, бачите, так все спокійненько, все так ладненько. Не завжди так буває, дуже рідко. Трошки по ракетам там невеличкі є моменти, але будемо сподіватися, що наші хлопці справляться з тою ситуацією. Трієчка посохів все то розрулить. Якщо там десь щось, якісь уламки впадуть або шибки повилітають, ну то таке, але не буде ніяких страшних ситуацій. Не буде.
Ось так. Почуємось, па-па.